Фінансовий сектор економіки України потребує реформ. Такого підсумку дійшли під час засідання круглого столу, який приймав Полтавський університет економіки і торгівлі. Участь у зустрічі взяли студенти та викладачі закладу, науковці, керівники банків, страхових компаній та інвестиційних фондів. Говорили про зниження заборгованості банків і про віднову довіри суспільства до фінансових установ.
Тут повинен бути і регулятивний вплив з боку, з боку державних регуляторів, і одночасно відверта, прозора політика банків по відношенню до своїх клієнтів, насамперед вкладників.
Фахівці вважають, для стабільної роботи фінансового сектору слід підтримати страхові компанії. Наразі ці установи переживають не найкращі часи.
В связи со сменой политической ситуации также уходят с рынка по своей, а то и не по своей воле страховые компании, а обязательства их остаются. Это остается очень болезненной проблемой для наших клиентов и для всего страхования в целом.
Учасники засідання круглого столу наголосили на важливій ролі ринку цінних паперів. Для його розвитку треба привести законодавство України у відповідність до євростандартів, а акціонерні товариства поділити на приватні та публічні.
Це дасть те, що на ринку залишаться у формі публічних акціонерних товариств тільки ті підприємства, які будуть залучати капітал і працювати дійсно на фондовому ринку в цілях залучення грошових коштів. Тобто вимоги до цих публічних акціонерних товариств будуть значно збільшені. Вони будуть прозоро розкривати свою інформацію про свою діяльність і залучати гроші фактично населенню під розвиток свого бізнесу.
Фінансисти наголошують, акціонерним товариствам слід розміщувати більше інформації на своїх сайтах, аби привертати увагу інвесторів та акціонерів.
На законодавчому рівні пропонується значно розширити вимоги до переліку розкриття інформації для того, щоб ця інформація повно і широко могла використовуватися також потенційними інвесторами і акціонерами.
У Полтавському університеті економіки і торгівлі значну увагу приділяють передачі студентам необхідних для підтримки економіки знань та навичок. За словами банкіра Тамари Сохацької, яка свого часу закінчувала цей виш, навчальному закладу під силу виховувати фахівців, які здатні значно підсилити фінансовий сектор.
Они не безразличны. То есть они как бы работают с молодежью. А молодежь – это наш завтрашний день, понимаете? Если сейчас, на сегодняшний момент в нашей стране каждый украинец задумается и остановится, и будет себя вести так, как положено, то есть, понимаете, ни Национальный банк, ни правительство, начнем с себя.
Зазначимо, що ініціатором проведення круглого столу стала кафедра фінансів ПУЕТ.